Жвава земельна дискусія завершила сорок сьому сесію Івано-Франківської міської ради. Її пленарні засідання мали найдовшу дистанцію, адже розпочалися ще на початку серпня. Раніше депутати без зайвої полеміки, з огляду на складну політичну ситуацію в Україні, ухвалили понад півсотню проєктів рішень соціально-економічної та комунальної проблематики. Фінальне засідання було повністю присвячене земельному блоку питань. Найбільше запитань у депутатів викликала передача на аукціон земельної ділянки на розі Вовчинецька Привокзальна. Наразі тут розташований невеличкий ринок.
Якщо е, зараз це питання буде включено в е, перелік ділянок, які підлягають аукціону, треба зрозуміти, що ні сьогоднішня влада, ні наступна, ні будь-яка, яка буде в місті, вже ніколи порядок на цьому перехресті не зробить. І це не завжди піде в приватну власність, і ми будемо мати нові проблеми. Тому я все-таки звертаюся до якогось здорового глузду, щоб ми зараз цей пункт зняли. Тобто я е, так само думаю, що члени виконавчого комітету підтвердять, чи перший заступник, що таке питання слухалось на останньому засіданні виконавчого комітету і є доручення щодо розроблення кільцевої розв'язки на цьому місці.
То цей проект є якийсь затверджений, погоджений, і яким чином він сумісний, чи він корелюється з цією ділянкою, яку ми пропонуємо для аукціону?
Депутати сперечаються недаремно. Частина із них переконана, якщо земельна ділянка на території ринку перейде у приватну власність, тоді транспортна розв'язка, передбачена на цьому місці, залишиться під знаком питання. Наразі на даному перехресті розроблено чотири проекти модернізації транспортного руху, в тому числі облаштування об'їзного кільця. Відтак це потребує розширення дороги.
Ділянка, про яку говорить Сергій, залишається за міською радою як ресурс міської ради з метою дальшого його оперування як нашим міським ресурсом, в тому числі майбутнім фінансовим. В будь-який момент, коли міська рада вирішить, що місту потрібна транспортна розв'язка, окремим рішенням сесії ми дану ділянку вилучимо з переліку, який належить до аукціону.
сорок сотих, ми говоримо про двадцять сотих, і це буде коректуватися. І я взагалі, хто там був на місці, ніякої прив'язки, насправді цей ринок до розв'язки по великому рахунку немає. Вважаю, що цим рішенням, в першу чергу, ми не уможливлюємо сум-, несумлінним, скажімо так, підприємцям відграбастити цю земельну ділянку.
Більшість проєктів рішень, які на сесію підготували галузеві управління ем ве ка, стосувалися методики розрахунку і порядку використання плати за оренду комунальної власності, проведення наступних земельних аукціонів та приватизації комунального майна. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Окрема тема.